Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 11 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждало четверо людей.
У селі Калинове Борівської громади постраждали 35-річна жінка і 31-річний чоловік. У селі Загризове Борівської громади постраждав 60-річний чоловік. У селі Путникове Дворічанської громади постраждав 24-річний чоловік. Також медики надали допомогу 68-річній жінці, яка постраждала внаслідок обстрілу в селі Білий Колодязь 29 жовтня.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Богодухівському районі в селі Макарове пошкоджено приватний будинок, три господарчі споруди та автомобіль. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено багатоквартирний будинок, в селі Підсереднє – приватний будинок. В Ізюмському районі в селі Калинове пошкоджено два автомобілі, в місті Барвінкове – залізничну інфраструктуру. У Лозівському районі в селі Нове пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено два навчальні заклади, відділення пошти, СТО, 40 автомобілів, два вантажні автомобілі, мікроавтобус, а також будівлі, бокси, транспорт, адмінбудівля на території комунального підприємства.
Як інформують у ДСНС, в Чугуєві внаслідок нічної масованої атаки російських безпілотників виникли масштабні пожежі.
Загорілося поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу. Полум'я охопило близько 2000 квадратних метрів, але рятувальники оперативно локалізували займання, не допустивши поширення вогню.
Виникли пожежі і ще в трьох громадах Харківщини через обстріли. Рятувальники оперативно ліквідували всі осередки займання та обстежили пошкоджені будівлі.
Вільхуватська громада. Ворожий БПЛА влучив у дах чотириповерхового житлового будинку, пошкодивши 20 квартир. Також ушкоджено сусідній будинок. Великобурлуцька громада. Зафіксоване влучання у приватний житловий будинок, де виникла пожежа на площі близько 100 квадратних метрів. Шевченківська громада. Пожежа на території сільськогосподарського підприємства.
Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано 169 бойових зіткнень.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 12 атак противника в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Дворічанського. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 12 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у бік населених пунктів Петропавлівка, Піщане та Глушківка.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини.